Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ дев'ятий. Про мудро допасовану до практичного призначення людини пропорцію її пізнавальних спроможностей. Якщо людській природі призначено прагнути до найвищого добра, то й міра її пізнавальних спроможностей, особливо їх співвідношення, має вважатися відповідною для цієї мети. Тим часом критика чистого спекулятивного розуму, одначе, доводить його крайню недостатність для того, щоб відповідно до мети розв'язати найважливіші пропоновані йому задачі, хоча вона, критика, не ігнорує природних і гідних уваги порад того ж таки розуму, а також великих кроків, які він здатен робити, щоб наблизитися до цієї поставленої йому великої мети, хоча ніколи не досягне її самостійно навіть за допомогою найбільшого пізнання природи. Отже, тут природа, здається, наділила нас спроможністю, потрібною для нашої мети, лише як мачуха. Тепер припустимо, що природа пристала б у цьому на наше побажання і наділила нас тією здатністю проникливості або просвітленістю, якою ми раді були б володіти, або якою ми справді, як уявляють деякі, володіємо. Яким би був, за всією правдоподібністю, наслідок цього? Якщо тільки не змінилася б воднораз уся наша природа, то схильності, які бо завжди мають перше слово, найперш зажадали б свого задоволення і, сполучені з розумним міркуванням, зажадали б максимально можливого і максимально тривалого свого задоволення під ім'ям щастя. Щойно потім заговорив би моральний закон, щоб тримати їх у належних рамках і навіть підпорядкувати їх усіх вищій меті, що не зважає на жодну схильність. Але замість суперечки, яку тепер моральному налаштуванню доводиться вести зі схильностями і у якій після декількох поразок усе ж таки має бути поступово здобуто моральну силу душі, в нас перед очима ненастанно стояли б Бог і вічність у їх грізній величі, адже те, що ми можемо довести повністю, означає для нас з погляду достеменності стільки само, як і те, в чому ми переконуємося на власні очі. Порушення закону, звісно, було б уникнено, повеліване ним виконувалося б, та позаяк налаштованість, з якої повинні діятися вчинки, не може бути вселена жодним велінням, а стимул до діяльності тут завжди є під рукою і притому зовнішній. Отже, розум не потребує спершу напружено працювати, збираючи сили для опору схильностям за допомогою живого уявлення про гідність закону, то більшість законослухняних вчинків діялося б зі страху, лише небагато, з надії й геть жоден, з почуття обов'язку, а моральної вартості вчинків, до чого бо єдино зводиться вся вартість особи і навіть цілого світу в очах найвищої мудрості, тоді зовсім не існувало б.
Таким чином, поведінка людей, поки їхня природа залишалася б такою, як тепер, перетворилася б на голий механізм, де, як у маріонетковій виставі, усі добре жестикулюють, але в фігурах немає життя. А що в нас це влаштовано цілком інакше, і ми за всього напруження нашого розуму маємо тільки дуже темне й непевне бачення майбутнього, а світоправитель дозволяє нам тільки здогадуватися про його існування та його велич, але не дозволяє нам цього бачити або ясно довести. Натомість моральний закон всередині нас, нічого не обіцяючи нам з певністю і нічим не погрожуючи, вимагає від нас безкорисливої поваги. Хоча, втім, тільки тоді, коли ця повага стає діяльною і панівною, дозволяє нам через це зазирнути, і то лише мигцем, у царство надчуттєвого, то може мати місце істинно етична, віддана безпосередньо законові налаштованість, і розумне створіння може стати гідним причетності до найвищого добра, відповідної моральній вартості своєї особи, а не лише своїм учинкам. Отже, і тут могло би бути слушним те, чого нас поза тим достатньо вчить дослідження природи й людини, що незглиблима мудрість, завдяки якій ми існуємо, є не менше гідна поваги в тому, чого вона нам відмовила, як у тому, чим вона нас наділила.